Ось так витанцьовували жителі польського міста Кельце під запальні мотиви гурту «Тік». Він разом з численною вінницькою делегацією приїхав на святкування сімсот вісімнадцятої річниці міста Кельце. Але розпочалось усе не з цього. Святкування Дня Кельце, який є містом-побратимом Вінниці ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, саме тоді була підписана угода про співпрацю, стартувало на головній площі міста – площі Ринок. Тут відбулася церемонія офіційного відкриття свята. Участь у ній взяли представники вінницької делегації на чолі з губернатором Іваном Мовчаном та мером Вінниці Володимиром Гройсманом.
Багато років тому між Вінницею і Кельцевським воєводством був заключений договір по співпраці. Протягом цих років стали вже справжніми друзями. Сьогодні мені надзвичайно приємно бути у вас на святі і черговий раз продемонструвати те, що ми за ці роки маємо великі успіхи в наших стосунках, що ми активно співпрацюємо в багатьох наших сферах. Ми дуже часто обмінюємося нашими культурними надбаннями і ми хочемо в подальшому розвивати наші стосунки.
Саме сьогодні ми можемо розділити з вами це прекрасне свято.
Ponieważ możemy dzisiaj razem z wami cieszyć się z tego święta.
Свято дня народження прекрасного міста Кельц.
Jest to święto, są to urodziny wspaniałego miasta Kielce.
І Кельце – це не ці будинки, це не ті, не архітектура, це в першу чергу його мешканці.
Bo Kielce to nie budynki, to nie architektura, to przede wszystkim mieszkańcy miasta.
І сьогодні ми тут, щоб скласти вам слова найвищої поваги до вас.
Окрім вітальних слів, вінницькі керманичі відзначили польських друзів почесними нагородами, зокрема президента Кельце Войчеха Любавського.
І першою такою людиною я хотів би... Ми хочемо нагородити пана Любавського найвищою регіональною нагородою, яка має назву «Відзнака міського голови».
До Польщі вінничани приїхали на інших подивитись і себе показати, адже в Кельце пройшли Дні Вінниці. Серед нашого творчого десанту, який висадився у Кельце, був і народний ансамбль танцю «Барвінок».
Нам дуже сподобався прийом в Польщі. Нам були дуже раді та забезпечать нас усім потрібним.
Виступ вінницьких артистів залишив у поляків ось такі враження.
Tak, Ukraina ma
Так, українські колективи мають свій стиль, який дуже легко впізнається.
Нас дуже łączy z
У нас схожа культура з Україною та Росією. Навіть народні пісні схожі. Хто старше, той пам'ятає.
Дуже подобається, бо я теж з Вінниці, живу тут двадцять три роки і цей зеспол дуже добре знаю. Я працювала в фірмі туристичній, возила сюди людей на екскурсії і так лишилася. Я кожному пропоную подивитися вінницькі фонтани. Кожен вже тут дуже людей знають про вінницькі фонтани, оглядають в інтернеті.
Загалом на святкуванні Дня Кельце можна було побачити таку картину. Ну а вже під вечір на центральній вулиці Кельце, вулиці Сенкевича, виступив гурт «Тік». Загалом у мешканців Кельце про вінничан залишились такі враження. Тут і переклад не потрібен.
Bardzo dobra muzyka ludowa ukraińska, bardzo nam się podobają te dźwięki, jest naprawdę spoko.
Tak, odkryliśmy coś nowego, naprawdę to nam się podoba, także jest super.
Tak, ukraińska muzyka jest super.
Bardzo fajna. Bardzo fajnie, tak, tak.
Ukraińska muzyka bardzo nam się podoba. Byłem w Ukrainie w Winnicy dokładnie w zeszłym roku. W Winnicy w Tarnopolu, bardzo przyjaźni ludzie.
Super muzyka, super tańce i w ogóle super ludzie jesteście.